Друзі, всім привіт! Мене звати Михайло, це компанія «Час Газу». Позаду мене один з найрозповсюдженіших автомобілів, які частіше за всього приганяють до нас з Америки. Це Dodge Journey. Вони бувають з двигуном 2.4 і 3.6, як у нашому випадку. І на такі двигуни ми встановлюємо газ. І я вам зараз хотів би розказати про комплект від польського преміум виробника MRC, а саме блок G03, він з OBD-адаптацією. Під капотом ми маємо двигун V6, відповідно 6 циліндрів, 6 форсунок у нас MRC GT. Відповідно, редуктор у нас MRC Power, розрахований до 350 кінських сил, щоб переварював цей апарат. І два фільтра з відстійником MRC Crystal. Є одна специфіка цих автомобілів. Полягає вона в тому, що, наприклад, двигуни там 2.4, 3.6, мультіейри, при встановленні газобалонного обладнання може виникати помилка, чек, і це пропуски по форсункам. Для того, щоб такого не було, ми доставляємо спеціальні емулятори форсунок, які по факту обманюють бензинові форсунки, і автомобіль працює справно і ніяких чеків не виникає. Моя вам порада. При можливості встановлюйте кнопку в спеціальну втулку. По-перше, ви не зачіпите ногою ніякій, і по-друге, це виглядає естетично, неначе штатна кнопка. Запасне колесо у нас знаходиться під низом автомобіля, і сюди ми встановили замість запасного колеса балон на 42 літри. І заправочний пристрій у нас з лівої сторони під бампером. З приводу цифр. Після встановлення газобалонного обладнання ваша економія буде 3 тисячі гривень лише на 1 тисячі кілометрів. Тож, якщо ви хочете економити і їздити багато, звертайтеся в компанію «Час Газу», ми вам розкажемо, який варіант є під ваш автомобіль.